<coughs> Вітаю всіх на сьогодні 13 грудня 2023 року. І от якщо кожного вечора ми десь розказуємо, що відбулося в ці дні, і от сьогодні і вчора в нас зник зв'язок Київстара. Кажуть, була якась сильна хакерська атака, і такого ще не було, але і я телефонував спочатку до багатьох людей, думаю, що з моїм телефоном сталося, не зміг зрозуміти. А потім десь почитав, і люди сказали, і це насправді <laughs> дуже цікава річ. І я подумав просто, наскільки ми залежні сьогодні від технологій і від багатьох благ цивілізації. Коли вирубується на якийсь час маленький, да, цей зв'язок, ми вже не знаємо, що робити. І я подумав, думаю, дійсно, сьогодні багато людей, які, напевно, десь поїхали подорожувати, чи батьки, які хотіли позвонити дітям, або діти, які хотіли позвонити батькам, не змогли дозвонитися в ці дні. І це, напевно, страшно, коли ти втрачаєш зв'язок. Я думаю, скільки за ці дні люди переполошилися і не знали, що робити. Але я все-таки подумав, що молитва – це все-таки найкращий зв'язок. І що ми робимо, коли ми входимо в якусь сферу невідомого і незрозумілого? Ми молимося. І якщо ми не можемо зв'язатися з кимось, ким ми хочемо, в ці дні ми молимося. І я думаю, скільки, напевно, людей таки почали використовувати те, що Бог нам дав. Да, оцей зв'язок молитви через Бога, спілкування з Богом через молитву, яку ніхто не може забрати, яку не може виробити жодний ворог. Хоча досить цікаво, ми бачимо історію про Даниїла в 9 розділі, де Даниїл молився, і демон, князь Персії, стримував молитву Даниїла, верніше навіть відповідь на цю молитву, 21 день. І це дуже цікава річ. Да. І Даниїл теж, да, пережив десь цю хакерську атаку, можна сказати, демонів, ангелів злих, які блокували його доступ до спілкування з Богом. Але пройшов час, і все відновилося. І сьогодні наша тема десь, можливо, буде трошки продовження тієї історії про те, звідки прийде Месія. І от в сьомому розділі, 44, 50 і 52 вірші, ми читаємо таку річ, що фарисеї наказали людям арештувати Ісуса Христа. І оце перше.
І це така цікава річ. От, то, як діє сьогодні цей світ, то, як діє сьогодні Путін, то, як діє сьогодні всяке зло, воно не терпить жодної якоїсь опозиції по відношенню до себе, воно не терпить якоїсь іншої думки. Воно думає тільки так, що ти маєш робити тільки те, що воно диктує, і те, що воно говорить. І все, що розходиться з їхньою точкою зору, вони вважають неправильним. І коли якась альтернатива зростає, вони намагаються це знищити і вбити. І от Христос попереджав про це, Він казав, чому ви хочете мене вбити? І люди казали, та ну, про що ти говориш? Та такого бути не може, хто тебе вбити хоче, ти що, демона маєш, чи що? І от тут ми читаємо, що фарисеї прислали слуг, прислали людей для того, щоб схопити <coughs> Ісуса. І вони реально хотіли схопити його, але не прийшов ще той час. Прийде час, вони схоплять його, прийде час, коли Бог допустить, вони зможуть його арештувати, допитувати, розіп'яти. Але це ще не був той час. Христос. І тому прийшли ці люди, і вони почали робити якісь свої розвідки, але вони самі були вражені, як написано тут, що не змогли. І коли їх спитали фарисеї, чого ви не схопили цього чоловіка, вони сказали, ще чоловік ніколи не промовляв так, як цей. А їм відповіли, чи й ви із дороги його, це ідете цією дорогою зведення. Да? І от цікаво, що люди, які були послані фарисеями, не були вражені тим, як говорив Ісус Христос. Ми читаємо, що Христос говорив як той, хто владу має, а не просто як фарисеї, які говорили своїми єлейними голосами від вивченої мудрості, самі ніколи не переживши того, про що вони говорили. І от в цій історії ми бачимо дуже цікаву річ, що в цьому світі нема нічого нового. Диявол, який заволодів розумом і серцями людей, він є той самий. Він є той самий від початку. Він хоче вбити людину від початку, хоче звести людину від початку. І Хоч в 21 столітті, воно нічого не змінюється. Ми зараз живемо в час, коли йде війна Путіна проти України, і рано чи пізно вона закінчиться, всі війни закінчуються колись, але пізніше буде інша зла влада, про яку ми читаємо так само, влада Антихриста, і вона буде точно такою самою. Вона не буде терпіти жодної опозиції, вона не буде терпіти жодної іншої точки зору, так як диявол, який, захопивши владу, він не хоче жодної пам'яті чи думки про Бога, яка могла би бути сказана, чи зроблена, чи здійснена. І от дуже цікаво, ми читаємо, <clears throat> що ці люди вернулися. І от з нами є Никодим в 50-му вірші. І фарисеї почали наполягати, але Никодим виступив в захист Ісуса Христа і сказав: хіба наш закон не передбачає, що людина має перше виправдатися, а потім її можна арештувати чи судити згідно закону. І пам'ятаєте історію про Никодима? Да? Никодим – це був той фарисей, котрий прийшов до Ісуса Христа вночі. Це була та людина, яка хотіла побачити Месію, і він задавав йому питання. І бачимо, що Никодим став таємним послідовником Ісуса Христа. І це є дуже цікава річ. Ми бачимо, що такі послідовники таємні, вони з'являються в християнстві від самого початку. І от і Бог це допускає. Ми сьогодні, напевно, бачимо тисячі людей десь по цілому світі, люди, які таємно вірять в свого Бога і не виявляють своєї віри в місцях, де цього виявити не можна. Наприклад, Даниїл був такою людиною. Він був при царях, але він не відразу говорив, там, що я тут послідовник Яхве, я єврей і таке інше. Він таємно, тихенько робив свою роботу, і Бог його благословляв, Бог його вивищував. І ми бачимо, Никодим так само став цим таємним учнем Ісуса Христа. І це добре, да, це класно. <clears throat> Слава Богу, в цьому світі люди і християни не завжди можуть вільно говорити про свою віру. І таких людей є багато в Китаї, в Ірані, десь в Африці, в ісламських країнах, які таємно вірять в Ісуса, таємно моляться, таємно сповідують, таємно читають. І приходить час, і Бог виявляє їхню віру, так само, як це було з Ісусом Христом. І от знову ми останнє, да, фарисеї знову говорять те саме. Вони Никодимові закидають оцю от ідею. Чи й ти не є Чи й ти не є з Галілеї? Досліди-но й побач, що не прийде пророк із Галілеї. І для них ця Галілея є цілим таким каменем спотикання. Ми минулого разу сказали, так вони вірили правильно, що Христос прийде з Віфлеєму. І це є правда. Але Христос так само прийде і з Галілеї нам. І Христос так само прийде і з Єгипту. Тому що Божа географія і Божий задум, він не є обмежений людськими точками зору, він не є обмежений якимось людськими ідеями. Але він має свій напрямок, він має свою ціль, і він має свою мету, яку він має досягнути. І ця історія нас вводить якраз в цей неймовірний 8-й розділ, про який ми вже почнемо говорити, як Бог дасть, наступної середи. Завтра я їду в Київ. Якщо ви дивитеся цю передачу, моліться за мою дорогу. Я буду викладати історію Старого Завіту 2 дня в якійсь біблійній семінарії. Я ще не знаю цих людей, але вони запросили. І в п'ятницю і в суботу будуть виклади. Ну і в неділю, Бог дасть, я маю повернутися, але вчора була велика атака на Київ, десь від 6 чи до 10 балістичних ракет вдарили по нашій столиці, тому молимося і за Київ, молимося і за людей там, і віримо, да, і знаємо, що Бог може взяти нас до себе тільки в той час, який нам є відведений. Да? І отут прийшли ці люди, вони хотіли арештувати Христа, вони хотіли заподіяти йому зло. Але вони не могли цього зробити, бо ще не прийшов час Христа. Да, от. І це неймовірна річ. Тому хай вас Бог благословить нашу країну і відновить нам зв'язок. Але, слава Богу, ми завжди маємо зв'язок з Ісусом, і Він є з нами. І ми славимо Тебе, Боже, і молимося, благослови ці дні, в які ми живемо, просимо Тебе, покрий нас, покрий наші сім'ї, подорожі, церкви, міста, Господь, села. Молимося, захисти нас від цього зла вселенського, яке прийшло. І дай нам силу, Боже, пройти через це все. Молимо за президента, дай йому мудрості і здатності, як він зараз є в Європі, в Осло. Боже, будь з ним, провадь його і всіх нас, Господь. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе. В ім'я Твоє молимося, Ісуса Христа. Амінь.